Слава Ісусу Христу, кавалерочка, скажу вам тако. Встала, але ще сі не збудила. Вчора щось так пізно, кавалерка, лягла, заснути взагалі не могла. Заснула, певне, 2:30 вночі. Ну, а встала, по 7-й було, а думаю, а ще сі поваляю. Ще поки в телефоні посиділа, потім думаю: Галинко, та вже вставай. Але скажу вам, кавалерка, тако, в хаті вчора не мала що робити, то всюди поприбирала, підлогу помила, ну, одним словом, все як книжка пише. Їсти є наготовлено, як я вам говорила, я готую їсти, на 3 дні хватає. Вечором, до речі, в мене Максим вчора прийшов. Кажу: «Що ти давати їсти?» А він каже: «Що ти маєш?» Я йому перерахувала, а він тако: і налисники дай, і тівтєлі дай, і сирник дай. В кінцевому результаті, кавалерка, тівтєлі навіть не пробував, налисники з'їв чотири, один кусок Спартака з'їв і каже до мене тако: «Все, мене так живіт болить». Я кажу: «Без завтра йдеш гуляти, без приходив до мене на обід, кажу, або до хати». А він каже до мене: «О, та то так далеко йти до хати», каже, ну там, де він гуляє. Я кажу: «Аби тебе живіт не болів, дитино». Він каже: «Добре». Так що, кавалерочка, знаєте, я вам завжди то говорю, і ви самі вже прекрасно знаєте. Що би не відбувалося, що би не було за вікном, в душі, і взагалі ми живемо в такій реальності, але кожна людина, хоче чи не хоче, вона рано має встати, файно сі стріпати, ікла вчистити, писок файно вмити, директоршу на воду, хлопці кутка файно виталяпати і всі разом. Беріться до роботи! Рано встала, читала новини, а гнида далі бушує. Суми, Вінниця, Житомир. І пішло-поїхало. Гнида спокою не дає, я вам чесно говорю, кавалерка. Ну, але ми живемо в такій реальності, що мусимо один одного підтримати, підбадьорити, знаєте, як то кажуть, дати руку помочі. І мусимо йти вперед, тому що зараз всіх українців одна ціль, щоб був мир в країні і щоб гнида від нас відстала. Так що, кавалерочка, всім гарного, мирного, позитивного дня. А я теж буду сі брати до роботи, бо вчора Віталік забрав рушники з сауни, я до того навіть сі не брала. Не, знаєте, вчора сі не надавала до тої роботи. Ну, але в мене, так як в живої людини, деколи також немає ні настрою, ні бажання. Ви вже замітили. Так що нині вже повністю сі стріпала і в роботу. Знаєте, наша бабуся, бабуля завжди говорила тако: як мають лізти погані думки, Краще роби якусь роботу, відволікайся. Одним словом, я ся сьогодні відволікаю, ну і сьогодні наш Сергійко сі вродив, знаєте, та мушу піти його привітати, та як мушу, та я би полюбе його привітала. Так що най ще сплять, я сі надивлю, чи в Вайбері є, би погнати туди. Ні, ще сплять, певне, знаєте, буду знати, коли позаспали. Ну, але то таке, знаєте, кавалерка. Так що, кавалерочка, хочете, не хочете, вставайте, стріпуйтесь і беріться до роботи. Тосі не прийде, то я вам гарантую. Ну, хіба Тосі може прийти за великі, знаєте, пеньонзи, як я говорю. Як заплатите, то прийде, буде так гонила по хаті, ще й вас буде переставляла з місця на місце. О, то та. Ну, але хто не має такої Тосі, вставайте і кажіть тако в люстерко: «Тосі прийшла, що мені робити?» І починайте робити роботу. Та й таке, кавалерка.
Привіт.
А де твоя кава?
А де моя кава? Я не знаю, де моя кава.
Ти що, взагалі припух, чи що? Ти Де наша кава?
Андрій, де наша кава?
Вибачте, будь ласка.
Андрій, ні, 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 ми вже все, ми перейшли на водичку.
Я собі каву випити можу.
Але ти свинота, та міг би
Долити тобі з крана?
Ні, будь ласка,
та міг би вже з нами підтримати нас водичку, каву він буде пити. Ти що, взагалі?
Добре, я собі візьму стакан води.
Стакан води, і то бери пустий, я те налью води, бо я ще навіть не починала з того. Яке зразу, знаєте, круте, фігелі ту, фігелі там. Але ви знаєте, кавалерка, проїжджала мимо, дзвоню, кажу: «Мар'ян, де ти є?» А вона каже: «Зараз буду на роботі». Але я її зараз знаю. Я так коло промотала, дзвоню, кажу: «Де ти є?» Вона каже: «Вже на роботі». Я думаю, ну все, можна паркувати йти. Бо ви знаєте, Мар'яна як Свята, каже, що зараз буде, друга година, дзвоню, де ти є?
Галя, не наговорюй на мене.
Та чекай зараз. Ну, але то, знаєте, відмазка є. Ну, то в мене дитина мала. Я кажу, то я нічого не говорю, я культурно сижу і чекаю. Так що п'ємо водичку і беремо. Ти нині сі взяла до роботи.
Так.
Ти привезла Моніці то ті портки?
Все, що треба, привезла.
Так?
Нормальні люди з пластикових бутилок не п'ють, а п'ють з стаканів.
Дякую.
От ти поняла, Мар'яна, то прямий намёк, що ми ненормальні люди.
Так, В нього професійне око, знаєш.
Професійне.
Ну, він працював. Все, всім смачного.